Вітаю, шановних глядачів та глядачок. І нині в нас святковий підкаст е, каналу сім років. Важко в це повірити, але так, це правда. І не знаю. Нині в нас е, обговоримо деякі питання, подивимося нашу статистику надзвичайну за ці сім років. І насправді, якщо чесно, якби мені сім років назад сказали, що чувак, будеш знімати відоси на YouTube, я би в це ніколи в житті не повірив. Ось, ну давайте дивитися, насправді, чого ми досягли, так? Наші здобутки, так би мовити, ваші відео, ваш канал. Е, як тут от так не треба дивитися. Я думаю, можна засвітити повністю статистику, я цього не соромлюся, тому що я вам нагадую, що мій канал — це суто моє хобі, і якось так паритися за це все. Хтось там париться, знаєте, скриває там лайки, дізлайки, ну то, то таке. Значить, поточні підписники тисяча сімсот сімдесят три, зріст іде, і круто, так? Ми подивимося, напевно, аналітику е, по каналу, бо воно більш цікаво. А, надзвичайний заробіток <laughs> можете побачити. Ну, давайте ми, напевно, подивимося аналітику за весь час, за всі сім років. Ось. Ну, по факту, канал створено було в дві тисячі дванадцятому році. Якщо ви не знали, то Cosmic Macaque – це назва мого музичного проєкту, але я їм зараз, ну, не займаюся, перестав цим займатися. І, е, але канал лишився, і десь в дві тисячі сімнадцятому, восьме чи дев'яте березня, здається, перший відос я ігровий виклав, це був Фалач. Значить, як тут грамотно вам це все показувати, я навіть не знаю. Ну, статистику є зріст, тут була якийсь пік в нас навіть надзвичайний. Е, доходи всіх цікавлять, звісно. дев'ятсот тридцять дві гривні. М-м, щоб зняти з Ютубу бабки за рекламу, мені треба накопичити сто баксів. О, і там вроді вони навіть писали, що ти спочатку маєш за декларацію заплатити. Декларацію я заповнив, то таке. Ось. Нас більше цікавить, напевно, огляд, в принципі, і аудиторія, так? Тому що за, за останні два роки дуже багато чого змінилося, і контент, напевно. Давайте аудиторію дивитися. <clears throat> То як воно фрізить. Так, канали, які дивиться ваша аудиторія. Це, до речі, цікаво достатньо. Ярослава дивитеся, Ельгаро, Ельгато дивиться і Жменсона. Що за ж... Я не знаю ці канали. Ярослава я бачив пару відосиків. Ви дивитеся в мене, значить, по обіді, вісімнадцята година в основному, і дивитеся український контент в основному. Хм. Але що цікаво, найактивніші регіони <laughs> за весь час Росія в нас лишається достатньо активною, так? Вік та стать чотири відсотки жінки дивляться. Я, напевно, знаю всіх глядачок тих, які входять в ці чотири відсотки. Ну, хоча тисяча чоловік, там більше тисяча сімсот чоловік, може і не знаю всіх. І вік, я так і думав, що двадцять п'ять тридцять п'ять років, по суті. М?
Ну, бо мені за тридцятник вже. Але є і молоді глядачі. Добре, а давайте подивимося ще за останній рік, мені цікаво, що в нас змінилося по глядачах. Взагалі я хотів такий підкаст робити на п'ять років каналу, але почала, почалася ж війна і цей. Підписники плюс п'ятсот. Українці дивляться останній рік п'ятдесят відсотків, росіяни продовжують дивитися. Ну, е, ну, серед російських підписників є адекватні, а є неадекватні. І неадекватні сидять в бані. За попередні п'ять років я нікого не банив, а за останні два роки тут, туди залетіло вже. Молоді люди, так би мовити, так? Тут статистика цікавіша. За останній рік мене більше жінок почало дивитися. Подивіться, Джонні, Джонні набирає популярності, тому що напрочуд харизматичний. Ну, така статистика каналу. Що ж я хотів по каналу сказати? Для всіх, хто новенький, хто не знав і цей, це треба вийти на сам канал, щоб вам просто показати. На каналі я стараюся все структуровано робити, щоб було е- зручно. Я трошки оновив плейлісти, вчора сидів. Значить, е- є створені списки відтворення, це всі плейлісти. Якщо ви клацаєте сюди, то ви можете подивитися їх всі, а повірте, дуже їх багато є, і є що дивитися. Дві, дві, дві тисячі відео я зробив десь приблизно за сім років. Ось. Є сортовано україномовний контент, рольові ігри в окрему пачку я сортую, тому що це, по суті, як на мене, основний контент нашого каналу. Шутани, я люблю шутани, мені подобається, я граю. Т П С не, не дуже моє, але з'являється. Ну і всяке додаткове, так. Сталкач я виніс окремо. До речі, Сталкач прошу дивитися, тому що цей сезон надзвичайно крутий, виходить, мені аж самому подобається, ну я тому що дав- давно в нього не грав. Ем, по PlayStation був оголошений конкурс пару років назад, я його таки не завершив, але умови, в принципі, лишаються. Ось. Музон мій, творчість можете послухати, це моя попередня група з дві тисячі шостого по десятий рік ми грали у Львові потужно. Потім Cosmic Macaque, власне, проект, який я таки не довів до кінця, але зараз, якщо буде час, настрій, то може візьмуся за гітару, знов згадаю, знаєте, старі е, ці. Ну і Фалач я вивів, звісно, бо Фалач — це окрема історія на каналі Космічної Макаки, і, по суті, з Фалача все почалося, і Фалач, кожна з цих серій — це, ну, таке постапокаліптичне відігрування, бюджетне відігрування в рольову гру. І, як на мене, вони виходили непогано. Так, що я ще тут хотів вам сказати? А, в, в кожному відосі я виписую посилання на список відтворення, щоб вам було зручніше шукати, ну я думаю, це зрозуміло. Посилання тут є, і посилання от після того, як я вліпив сюди телегу та Фейсбук, ну, почали надходити запитання, тому я їх всіх зібрав до пачки, і на деякі з них нині буду відповідати. Бо крім того, що мені пишуть е, про Я там дизайнер, я тобі буду оформлення робити, то пишуть, дійсно ставлять запитання, деякі дивні достатньо, типу, наприклад, яка там яка конфігурація комп'ютера. На що вам це, я не знаю. Ну, е- відяха хрінова, все інше шикарне. О. А відяху я брати не поспішаю, бо канал, в принципі, в мене ретро такий орієнтований, та я в сучасних іграх не дуже шарю і не сильно хочу в них заглиблюватися, хіба що мене Doom новий цікавить і Stalker другий, ось і все. Так, е- а ретро-контенту це основний контент нашого каналу. А, і ще я згадав, значить, є така штука, м- маніфест. Ре- рейтинг YouTube каналів української. Мене туди хтось засандалив, друзі, і кажуть, що воно на щось впливає. Насправді, я не знаю, на що воно впливає. Зараз ми подивимося. Ось ми тут є, значить, рейтинг YouTube каналу, значить, якщо ми дивимося себе, то е, в ретро-геймінгу ми тридцять третє місце маємо. Це всі українські канали. До речі, ресурс такий прикольний, я тут навіть знайшов ті канали, на які я підписаний. В ретро-геймінгу я тридцять третій, в летсплеях чотириста перший, в іграх тисяча триста там якісь, ну сюди навіть можна не дивитися. Ось. Я не знаю, ну там можете сюди щось понаписувати насправді, якщо вам не, не лінь і якщо маєте наснагу. Я не знаю, чи щось воно дасть. Давайте порівняємо. Є дванадцятий тут насправді. тисяча сімсот шістдесят підписників, очевидь, тут оновлюється стата. У мене, до речі, переглядів я так можу побачити трошки більше, ніж оцих. О, цей класний канал «Таємна кімната», я його дивився. Дуже пристойний чувак і дуже він інтелігентний такий, мені подобається. Спокійний такий, чудові ігри. Ну, не знаю, я, я всіх цих каналів не дивився, але я думаю, вони хороші. А що летсплеї? Я насправді свою діяльність не хочу називати летсплеями, тому що е- я бавлюся чисто for fun, і це бюджетне відігрування. Це в мене хобі таке, щоб перемкнути макітру. Тут якийсь трьохсотий був, так? Ні, ось він на вісімдесят сьомому місці. Подивіться на нашого молодого чоловіка. Чуєте, пацанська тусня має тридцять вісім тисяч переглядів, так? Ну, не знаю. Я не знаю, чи воно на щось впливає. Це, здається, статистика, яка підв'язується до Ютубу, ну, це. По переглядах в нас дуже класно все, тому що в нас е- дивляться, по суті, кількість переглядів і кількість годин там ще важлива була, я не пам'ятаю, де це подивитися в аналітиці. Але це важливий параметр. Тривалість перегляду в годинах, вона дуже висока достатньо, і перегляди непогані. То це означає, що люди не тупо залітають і клікають, типу, а просто реально дивляться. Бо в мене великі довгі серії, особливо там, де є ер пе ге-хи.
Ну і людям цікаво, люди це дивляться. Мені пишуть, що от ніби як серіали. Ну і круто, слухайте. О. Але я себе там якимось супер-пупер не вважаю, і це насправді дійсно хобі. Значить, далі. Е, Frequently Asked Questions, так би мовити, питання по каналу, які в нас є, і, ну, не знаю, історію каналу я розказав, що чисто хобі, плейлісти розказав, значить, правила є на каналі, такі, так би мовити, негласні. Ну, їх два, по суті, не матюкатися, не спойлерити, не писати підказки, якщо я не попрошу сам. Це такі основні. Ну, правило про політоту так само було. Ну, зараз я не вважаю, що війна — це політота, тому я такі речі обговорюю і не соромлюся цього. О. І тут ще є скрите відсилання до гурту Biohazard, дуже потужного хардкору. Так, далі, що в нас є по питаннях ще? По питання на рахунок вебки. Ну, я нині ввімкнув, я не люблю вебку насправді, тому що вебка загорожує частину екрану і е- мені подобається концепт олдскульний цього нумограїв, концепт олдскульний, що ти бачиш, ти дивишся гру, бо я сам так дивлюся на Ютубі ігри, ти не дивишся на самого стрімера, там, на його пику надзвичайно харизматичну і сексуальну, так? А ти дивишся на гру, бо тобі цікаво подивитися ігролад, геймплей, ось якісь механіки з гри. Ну, я тому вебку не врубаю. Я можу її підрубати, це не проблема насправді. О, хоча вона в мене не, не найкраща, ну, то вирішується все, тому що можна навіть телефон підрубати до е, компа, до ноута. Так, е, далі питання. Питання по реквестах ідуть. Ну, пит-, ну реквести, хлопці, ну, е, я казав в підкасті в останньому, який був там два роки назад, що, в принципі, можете писати все, що хочете, але не ображайтеся, головне, якщо ваша гра, яку ви хочете, щоб я її пограв, не вийде на каналі, там, тому що їх надто багато, і я просто не маю часу проходити все. О. Кількість ігор, наприклад, якщо ми візьмемо R P G Gold Box, R P G рольовухи, це серія офігенна просто, яку от, це от моя мета, пройти це все. О. Тут ігор в нас, де тут і ліст, а? Ну, будь ласка, раз, два, три, чотири, тільки п'ять ігор в серії Pool of Radiance, ось. Далі Savage Frontier, Dragonlance, Buck Rogers, ми одного пройшли, причому ми, ми пройшли версію Neverwinter Nights в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, перша онлайн-гра, якщо хтось не знав. Во, ну і колекції це все. Це тільки от DOSBox, це тільки можна десять років проходити. <laughs> Тому не ображайтеся, якщо щось з ваших хотілок не буде, і не підганяйте мене, будь ласка, там, де Oblivion, коли Oblivion. Ну, от мене зараз наснага грати в Сталкач, я граю в Сталкач, Oblivion буде, я обіцяв. Фалач теж буде, бо Фалач виграв нас голосувалку, але зараз такі химерні часи, що не можна нічого наперед замовляти і це. І Warcraft буде, все буде. Warcraft планую зробити е, всю трилогію. І дійсно хочу. І мені перший дуже зайшов. Що далі по питаннях? Так, вік мій. Ну, більше тридцяти, менше сорока. Я думаю, цього вам достатньо. Бо такі питання, тому що виникають. Дехто каже, що ти надто молодий, якийсь голос молодий. Ну, просто тому, що я добре зберігся, друзі. Е, питання мови. Ну, питання мови, я думаю, питання мови виникало серед російськомовних підписників, і питання мови... Е, логічно, я думаю, що в час війни я говорю, спілкуюся і роблю відео українською мовою, тому що розважати російськомовних е, і розважати росіян, я знаю, що в підписниках там лишилися росіяни, які адекватні, які там, ну, хочуть, щоб війна завершилася. Ось, але в масу попадаються, як показав досвід цих двох років, в масу попадаються там ще й неадеквати, які просто понаписували, мені в бані сидить велика пачка людей, які понаписували, що я там свино-рейхсфюрер тільки через те, що я перейшов на рідну мову. Це ж просто, ну, you understand, так? І під час війни я не хочу переходити на російську, знаєте, і може і після війни на це, ну це просто так не забудеться. Ну, як то можна це забути? У мене є рідна мова, я з неї трошки зараз скіл її підняв, так? І відоси будуть українською. Я повертатися не буду. Я плейлісти деякі лишив російськомовні, тому що я вклався в них, це моя історія. Найбільш епічні я лишив, не знаю. Але чи далі робити? Я думаю, ні. Відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять, що весь наступний контент на каналі буде українською мовою. Може, на англійську перемкнемося. Take it easy. Так що питання мови навіть не стоїть. Е, де я живу? Я живу у Львові, я народився у Львові, якийсь час я жив в Києві, тепер живу знов у Львові. Ось. І ще питання <laughs> дурне абсолютно, ким я працюю. Ну, я не буду відповідати на це питання, я скажу, що я працюю е, в сфері освіти і науки. М? Так, все. Ще тут там щось було, друзі, зараз чекайте. Я повиписував по олдскульному. Здається, все. Так, анонси. Що анонсувати? Анонсувати я навіть не знаю, що вам. Тому що е, Тому що, ну, я тупо не встигаю це все проходити. Darkest Dungeon висить, в нього чисто for fun. Е, Варік висить, значить, в мене є War in the North, е, а вона офігенна, вона мені дуже сподобалася, я хочу її, її пройти, вона пішла в голосувалку, виграв Фалач, і, по суті, Фалач треба робити. Але ще є Oblivinaч, ще є Warcraft недописаний, я планую Старік. Ой-ой-ой, Blood Dragon можна побігати, Diablo є все ще живий, той Джуліус, і він, він може ще доживе. Мені трошки я втомився від темноти підземель і від сталкача, то я собі Соніка м- взяв. All Star Racing, вона просто офігенна. О. У мене є зомбі-нацисти, і у мене, по-моєму, десь ще я не удаляв е, Black Ops. А, є. Black Ops я можу, щоб зомбі буду іноді бігати. Ну, ми ж домовлялися, що я граю в те, що я хочу, і щоб чисто перемкнути макітру. Заходить воно вам чи ні, ну це ваш вибір, я не думаю, що це проблема якась, так? Семі і Dark Messiah так само, напевно, будуть. А, і Резік другий, ну я підготував його, але я ще не хочу в нього засідати. Таке. Але ви можете сміливо писати реквести і замовляти ігрулі, в принципі. І, можливо, якщо мені стрельне, якщо воно так співпаде, то ігруля з'явиться на каналі і в якийсь момент, так? Що? Оскільки я ще цим планую займатися? Ну, я не знаю, це оскільки як хобі, то я це роблю чисто for fun, я на вихідних встигаю, якщо є настрій, там чотири години посидіти, це вистачає там на дві-три серії. На другий день, на другий вихідний так само можна ввечері десь засісти, і цього вистачає, щоб мені на тиждень викидати по одній серії на тиждень. В принципі, іноді менше. Криза вигорання, що таке питання, це мені не задавали, але я його можу підняти насправді, тому що криза вигорання є в кожного нумограйщика, в кожного летсплеєра, в кожного автора контенту, і в мене криза була, напевно, двадцять перший двадцять другий рік, ну, двадцять другий зв'язаний з війною, а двадцять перший там було багато хвороб, була ковідла, і брат в мене двоюрідний помер, ну і в принципі я, в мене не було тупо настрою грати в щось таке, ось. Зараз я вроді ожив, бадьорий і веселий, так? Але вигорання, воно дійсно присутнє, тому що я, я ж такий самий глядач, як ви. Я дивлюся інші канали на Ютубі, я бачу, як люди там псуються, переходять на стріми. Ну, питання стрімів не стоїть, я не буду робити стріми, тому що мені, в мене немає часу в онлайні сидіти з тим чатом, читати чат, знаєте. Це, звісно, весело, можна багато інтерактиву робити, але, ну, формат відео, я сам як глядач люблю формат відео.
А ці мільйонні донейшени, які постійно летять, там всякі кривляння на стрімах, мені це не дуже подобається. Ось. Але за донейшени я вам дуже вдячний, так? Тому що в описі серії є е, цей наш гаманець, на який ви скидаєте іноді донейшени, і я за них, знаєте, що роблю? Я хаваю шавуху і Кока-Колу. О, не жартую, серйозно. Так. Ну, є посилання на телегу, якщо щось хочете дізнатися. TikTok, я не знаю, мені не сподобалася ця соціальна мережа. Я попробував там цей, ну, таке собі, знаєте. Багато людей там сидить, щось ті відосики, але, ну, вони якісь, ну... Ну, я все, все, все ж таки олдфак, якщо так сказати, олдскульна людина, і, яка не дуже сильно в тому всьому розбирається, правда? О. Так що я думаю, ми будемо завершувати. Таку базову інформацію сказав. Всіх нас вітаю з сьомим, сьома роками каналу Космічна Макака. Лишайтеся на каналі, буде ще дуже багато цікавого. Е- буде точно Warcraft, буде Сталкач до, до кінця, цей сезон просто шикарний. Буде Darkest Dungeon і буде Fallout. Який, я не скажу. Ну, ви, ви знаєте, бо ви голосування дивилися. А може ще один Fallout буде. Ну і що, може доб'ю Might and Magic Dark Messiah. Є ще ідея пограти ще деякий Might and Magic. Ну і пишіть реквести. Тримаємося купи, донатимо на Зе Ес У і віримо в перемогу, тому що більше нічого в нас, ну, по-іншому бути не може, так? Я думаю, так. Ну і, звісно, граємо в старі хороші ігри, тому що ностальгія, друзі, понад усе. Все, тримаємося купи і побачимося.